Васильку, а ким ти хочеш стати, коли виростеш? Гонщиком. Ого, а яку ти машину хочеш? Як у діда, самогонну. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка з шикарними формами заходить в аптеку, купує жетончик для зважування і стає на ваги. Явно засмутившись через результат, вона знімає шубу, знову купує жетончик і стає на ваги. Залишившись незадоволеною, купує черговий жетон і знімає светр, потім туфлі. Коли сходить із вагів, бачить аптекаря зі жменею жетонів. «Мадам», – з почуттям каже він, – «далі за рахунок закладу». Дружина чоловікові. «Колю, ти мене розумієш?» «Розумію». «Ну то поясни і мені теж». Два веселих парубка вирішили поприколюватись над офіціантом у новому елітному ресторані. Замовляють. «Скажіть, у вас є що-небудь екзотичне?» «У нас є абсолютно всі екзотичні страви». «А у вас є чорна ковбаса?» Офіціант задумався і, пообіцявши уточнити, пішов на кухню. Хлопці сидять, регочуть. Через деякий час офіціант повертається і каже: «На жаль, чорної ковбаси сьогодні немає. Зате є чорне молоко». Ті здивувалися, ну і замовили по чорному молоку. До них виходить товстенна темношкіра жінка з величезними грудьми, хапає обох, притискає до себе і давай їх поїти. Коли вони вже втомилися пити, кидає їх на підлогу і йде. От холєра, добре, що у них чорної ковбаси не було.